Вітаю вас, діти, і розпочинаємо урок математики. Сьогодні тема нашого уроку – робота з даними. Всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти, на уроці не дрімати, а старанно працювати. І працюємо ми сьогодні за підручником на сторінці 132 і в друкованому зошиті на сторінці 59. Усний рахунок. Кольорова вежа цеглинок Лего. Побудуй вежу, наскільки більше визнач і виклади відповіді по порядку знизу до гори за допомогою цеглинок або замість них візьми кольорові олівці. Натисни відео на паузу і виклади вежу. Давайте перевіримо. І ось така вежа у вас отрималась. Молодці! Натисни відео на паузу, в зошитах запиши дату сьогоднішнього уроку. Каліграфічна хвилинка. Розташуй числа в порядку спадання. В порядку спадання ти вже знаєш, що це означає з найбільшого до найменшого. Давайте перевіримо. А ти так розташував числа? Молодці! Попрацюємо над календарем. На календарі 2 березня. Який день буде через 3 дні? Відраховуємо, і через 3 дні це буде субота, 5 березня. Який день буде через тиждень? Якщо у нас середа, а тиждень це 7 днів, тобто це буде той самий день середа, але 9 березня. А який день буде через 3 тижні? Тобто знову це середа, але вже через 3 тижні це 23 березня. Яке число буде найближчої суботи? Якщо у нас зараз середа 2 березня, а найближча субота? Правильно, це 5 березня. Молодці! Виконаємо письмово вирази 3. Порівняй значення кожного виразу з числом 40 і запиши відповідні нерівності. Порівняємо вираз від числа 56 відняти 13 з числом 40. Щоб порівняти, правильно, нам потрібно обчислити. Від 56 відняти 13, це буде Так, 43. А 43 більше, ніж 40. Порівняємо добуток чисел 6 і 7 з числом 40, обчислюємо 6 помножити на 7 – 42, а 42 більше, ніж 40. Тепер порівняємо добуток чисел 5 і 8 з числом 40. Добуток 5 і 8 – це буде 40. Отже, це буде знак дорівнює. Наступні вирази з числом 40 порівняйте самостійно. Зараз прийшов час для відпочинку. Виконайте, діти, фізкульт-хвилинку. Працюємо далі і виконаємо письмово задачу 4. Мрійниця витратила 10 хвилин на спілкування з подругою, 5 хвилин на миття посуду, 13 хвилин на перегляд відео та 45 хвилин на приготування пирога. Давайте дізнаємося, скільки ж всього часу витратила мрійниця. Нам потрібно так, ці всі дані додати. І обчислимо зручним способом. Нам зручно до 45 хвилин додати 5 хвилин і додати 10 хвилин. Це буде 60 хвилин, а до 60 хвилин додати 13 хвилин, це буде 73 хвилини. А 73 хвилини, ти вже знаєш, що 60 хвилин – це 1 година, тобто це отримується 1 година 13 хвилин витратила мрійниця всього часу.
Письмово вирази 6. Відомо, що А дорівнює 60. Обчисли значення виразів. Якщо А дорівнює 60, то значення виразу до 40 додати А буде, нам потрібно до 40 додати, замість А підставляємо 60, і це буде, обчислюємо, 100. Якщо А дорівнює 60, то значення другого виразу, тобто А поділити на 10 і додати 19, замість А підставляємо 60, 60 поділити на 10, це буде 6, і додати 19, ми отримаємо 25. У наступних виразах дізнайтеся самостійно. Виконуємо практичне завдання 7. Поспішайко віддав у дитячий будинок свої речі – штани, сорочки та шарфи. За даними побудуй діаграму. Познач на ній кількість речей, враховуючи, що одна річ – одна клітинка. Ми з вами вже знаємо, що у діаграмі є горизонтальна лінія і вертикальна лінія. По горизонтальній лінії це дані одягу, а вертикальна – це кількість речей. Отже, сорочок у нас 9, і ми будуємо стовпчик навпроти числа 9. Штани 4 зображуємо навпроти числа 4 і шарфи навпроти числа 10. Ось така діаграма у вас повинна отриматись. І допрацюєте в друкованому зошиті на сторінці 59. Урок у нас завершується. Оберіть відповідну квітку і намалюйте в зошиті відповідно до вашої роботи на уроці. Дякую за увагу. На все добре вам, діти!